Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Після смерті Папи Римського Ватикан занурюється в жалобу і за старою традицією починається підготовка до конклаву, вибору нового глави католицької церкви. Томас Лоуренс, британський ліберал та декан колегії кардиналів, неохоче бере на себе відповідальність за його проведення. Кардинали з усього світу збираються в монастирі за зачиненими дверима, де шляхом голосування вони мають обрати нового папу Римського. Незабаром Лоуренсу стає відомо, що всередині вищого духовенства набирає обертів змова, здатна похитнути основи католицької церкви. Мегаполіс під назвою Новий Рим потопає у корупції, розпусті та бюрократії, перебуваючи під владою кількох впливових сімей. Архітектор Цезар Катіліна задумує масштабну реконструкцію міста, бажаючи зробити з нього утопію. Проте цим планам противиться мер Франклін Цицерон. Між двома чоловіками розривається молода світська левиця Юлія Цицерон, яка любить Цезаря, проте намагається зберігати вірність ідеалам батька. Джастін Кемп – зразковий сім'янин, якому належить виступити у ролі присяжного в одному з судових процесів. Фігурантом справи є водій, з вини якого сталася дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками. Незабаром Джастін починає усвідомлювати, що він може бути причетним до злочину, адже того вечора він був у тому самому барі, що й підозрюваний. Чоловік опиняється в непростому становищі і має зробити доленосний вибір, який вплине на долі близьких йому людей. Ставши жертвою підступної змови, молодого Едмона Дантеса заарештували в день свого весілля за злочин, якого він не вчиняв. Після чотирнадцяти років у в'язниці замку Іф йому нарешті вдається втекти. На таємничому острові, про який Дантесу розповів його співкамерник Фаріа, Едмон знаходить легендарні скарби та стає графом Монте-Крісто. Тепер він повертається у рідні краї, тоді як його єдина мета – помста.
Приваблива Альмут мріяла стати видатним шеф-кухарем і одного разу відкрити свою справу, проте доля розпоряджається інакше, зводячи амбітну дівчину з романтиком Тобіасом. Бідолаха переживає розрив з колишньою дівчиною і, здається, не готовий до нових стосунків, але випадкова зустріч з милою незнайомкою змінює його життя. Через кілька років вони перебираються у новий будинок, виховують чудову доньку та будують свої кар'єри, проте несподівана новина руйнує життя закоханих. Бостонський детектив поліції Френк Шоу через нещасний випадок на роботі практично повністю втратив слух і тепер змушений пристосуватися до життя в абсолютній тиші. Він розмірковує піти зі служби, проте його напарник Даг Слейтер просить допомогти в одній важливій справі – побути сурдоперекладачем для Ави Фремон, яка стала свідком подвійного вбивства. Коли за жінкою приходить група професійних кілерів, Френк виявляється втягнутим у смертельно небезпечну гру в напівзанедбаному багатоквартирному будинку. Колись Тек був професійним боксером, проте тепер він член бостонської мафії, який останні тридцять років працює на впливового бандита Чарлі Коннера. Проблеми з пам'яттю змушують чоловіка звернутися до лікарні, де він дізнається про своє невиліковне захворювання, викликане численними травмами голови. Тек вирішує зав'язати з кримінальним ремеслом, налагодити стосунки з донькою і нарешті познайомитися з онуком. Проте злочинний світ не має наміру його так просто відпускати. У постапокаліптичному світі, де тиша гірських вершин стала останнім притулком людства, життя змінилося до невпізнання. Жахливі істоти завоювали рівнини та ліси, витіснивши людей на висоти. Ті, кому вдалося залишитися живими, пристосувалися до нового порядку, звівши укріплені поселення серед скель. Проте, коли запаси почали стрімко закінчуватись, група відчайдушних наважується на неможливе – спуститись у світ монстрів.
Ріта Кастро – талановитий адвокат, яка застрягла на низькооплачуваній роботі в непрестижній юридичній фірмі. Мрії жінки про справедливість давно згасли, поки одного разу вона не отримує пропозицію, від якої неможливо відмовитись: допомогти сумнозвісному голові картеля Хуану Дель Монте, більш відомому як Манітас, зникнути з кримінального світу і почати нове життя. Манітас, який живе під гнітом своєї репутації, нарешті готовий виконати свою давню мрію – стати жінкою. Коли таємнича потойбічна сила починає руйнувати їхні плани на літо, група юнаків розуміє, що настав час діяти. Поєднавши зусилля з колишнім детективом, вони вирушають у ризиковану пригоду, щоб повернути спокій своєму острову. На цьому шляху їм доведеться зіткнутися з невідомістю і випробувати на міцність свою дружбу, розкриваючи таємниці, які можуть змінити їхнє життя назавжди. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!